Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас. В студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Погода продовжує випробовувати на міцність. Цієї ночі була зафіксована найнижча за всю зиму температура повітря. І якісна, і в кожний будинок. двадцять п'ять мільйонів рублів цього року спрямовано на будівництво водогонів в населених пунктах республіки. Дотаційний і соціально спрямований. В Дубосарах прийняли головний фінансовий документ міста та району. Зима таки прийшла. Минула ніч стала найхолоднішою. Стовпчик термометра впав до позначки двадцять два градуси нижче нуля. За словами метеорологів, цей період року для нашого регіону така температура не аномальна. Подібні спалахи похолодання бувають практично щороку. Синоптики кажуть, основна проблема – це те, що різке похолодання настало відразу після минулого напередодні обмерзання, а це може негативно позначитися на озимих культурах. Електроенергією та теплом жителі республіки в цю ніч забезпечувалися без перебоїв і відключень. Ніяких аварій та поривів не було. двадцятиградусні морози внесли свої корективи в питання життєзабезпечення Дубосар. Сьогодні їх обговорили на апаратній нараді.
У дитячих садках, школах, лікарнях і будинках дубосарців сьогодні є газ, вода, тепло, електроенергія, говорили на нараді. Але через сильні морози для того, щоб забезпечити безперебійну роботу всіх підприємств та установ, на головному газовому розподільчому пункті довелося збільшити тиск газу до двох атмосфер.
Взаимодействуем с тепловыми сетями.
Взаємодіємо ми з тепломережами. Це пікове навантаження. Ми його витримаємо і більше піднімати не потрібно.
Тепломережі, в свою чергу, збільшили температуру води в котельнях до вісімдесяти градусів. Це дозволило забезпечити нормальний температурний режим в усіх дитячих садках і школах. Правда, є окремі класи, де недостатньо тепло. Дітей звідти довелося перевести в інші приміщення.
Мы проанализировали количество детей, посещающих.
Ми підрахували кількість дітей, які відвідують школи і дитсадки, і раді, що мороз не налякав ні батьків, ні дітей. В середньому відвідуваність становить дев'яносто відсотків.
Температурний режим у багатоквартирних будинках теж не скрізь однаковий. Деякі мешканці центральної частини міста замість того, щоб подати заявку в службу, вирішили самостійно поліпшити циркуляцію гарячої води шляхом зливу її з системи. Теплоенергетики кажуть, це може призвести до великої аварії і зупинки котельної. Тоді без тепла залишиться значна частина міста.
Боимся, если
Боїмося, що якщо буде аварія на мережах водопостачання та не буде води, наших запасів води для підживлення буде мало, і тоді буде аварійна зупинка котельні.
Порушників правил експлуатації шукатимуть фахівці тепломереж і районного відділу внутрішніх справ. У воду вже додали барвник. Сьогодні на всіх під'їздах розклеють роз'яснення можливих наслідків зливу води з системи. Вперше до дорожників звернулися з проханням не так ретельно чистити дороги. Без снігового покриву в сильний мороз глибина промерзання ґрунту набагато більше. Старі водопровідні мережі можуть не витримати чергового натиску.
Погодные условия сложные.
Погодні умови складні. Прошу всіх бути на зв'язку цілодобово. Такі варіанти, як «не чув», «не встиг», не проходять, тому що бувають такі ситуації, коли терміново треба вирішити те чи інше питання, яке стосується життєзабезпечення міста. Забезпечення придністровців якісною питною водою, будівництво нових очисних споруд і водопроводів. Ця тема напередодні була головною на позачерговому засіданні уряду. У дві тисячі тринадцятому році вода з'явилася в більш ніж чотирьох тисячах будинках. За словами начальника держслужби, в новому дві тисячі чотирнадцятому роботи з водопостачання населених пунктів республіки продовжаться. На ці цілі вже заплановано понад двадцять п'ять мільйонів рублів. На засіданні зазначили, сьогодні гостро стоїть питання не тільки з подачею води, але і її оплатою. Загальна кредиторська заборгованість по республіці перевищує п'ятнадцять мільйонів рублів. Третина цієї суми припадає на Слободзейський район. Ще одне питання – якість води. На засіданні зазначили на необхідності будівництва очисних споруд, у Слободзейському районі зокрема.
На строительство очистных сооружений в селе Карагаш и селе Суклея предполагается направить средства в сумме ста пятидесяти тысяч рублей, так как напорный коллектор от канализационной станции села Суклей пришел в негодность и периодически осуществляется сброс.
На будівництво очисних споруд в селі Карагаш і Суклея передбачається направити сто п'ятдесят тисяч, так як напірний колектор від каналізаційної станції став непридатним і періодично відбуваються скиди стічних вод в річку. Будівельні роботи планується почати вже цього року. Фінансування проекту, ймовірно, буде з декількох джерел. Основний фінансовий документ року і палкі дискусії навколо нього. У Дубосарах прийняли бюджет міста та району. Він, як і раніше, буде дотаційним і соціально спрямованим.
Над основним фінансовим документом економісти Дубосар працювали близько року. Сьогодні на сесії вони доповіли, що власними силами місто і район зможе зібрати трохи більше шістдесяти трьох мільйонів рублів. Це майже в два рази менше, ніж потрібно для покриття власних витрат. Заповнити дефіцит допоможе республіканський бюджет. Він направить в район двадцять сім мільйонів.
Решту суми потрібно шукати самостійно. У Дубосарах говорять, прийшла пора економити. А ось на чому думки розділилися. Частина депутатів запропонувала позбавити дотації місцеву газету. Інші, а їх підтримала виконавча влада, вважають, що краще диференційовано підходити до нарахування надбавок за напруженість праці.
У нас тоже такая же ситуация возникла по учреждению.
У нас теж така ситуація була по установі. Ми вийшли на середні цифри, тому що одним треба доплачувати, іншим. А є таке поняття, як фонд оплати праці. Він не гумовий.
Если мы выплатим по сто сорок эр у эм зэ пэ.
Якщо ми виплатимо по сто сорок РУМЗП, то зарплата до жовтня закінчиться.
Не знайшли компромісу і в питанні відшкодування витрат транспортним підприємствам за перевезення пільговиків. На ці цілі необхідно три мільйони рублів. Це значуща сума для бюджету. Держадміністрація запропонувала розробити систему пільгових талонів і використовувати індивідуальний підхід при їх розподілі. Депутати не підтримали цю пропозицію.
Уже много лет не пользуемся мы теми льготами.
Ми вже багато років не користуємося цією пільгою і розуміємо, що перевізник не може возити всіх пенсіонерів. Їх вже більше, ніж працюючих. Давайте разом думати. Нехай голова болить і у Верховної Ради, щоб цей закон був однаковий для всіх.
Єдині в думці були депутати лише при обговоренні фінансування соціальних статей і програм. Крім цього, було прийнято рішення про виділення трьохсот сорока тисяч рублів на придбання автобуса для Центру реабілітації дітей-інвалідів, безвідсоткових кредитів на розвиток дрібних фермерських господарств, будівництво житла для молодих сімей та фахівців в сільській місцевості. десять мільйонів заклали на розвиток дорожньої мережі та два мільйони на благоустрій міста.
Радует то, что сегодня в ходе горячих дискуссий мы все-таки приняли бюджет.
Радує, що в ході гарячої дискусії ми прийняли бюджет. Є моменти, за якими ми не згодні з депутатами, але вирішили, що створимо погоджувальну комісію і протягом десяти днів спірні питання вирішимо. До новин освітянських. Стратегія розвитку галузі не на рік і навіть не на п'ять років, а на цілих одинадцять стала головною темою обговорення на засіданні Ради освіти. Подробиці далі.
Система освіти Придністров'я сьогодні, на жаль, недосконала, говорили на зустрічі. А для нашої республіки ці похибки часто просто неприпустимі, адже учні складають п'яту частину населення країни. Цей людський капітал, за словами членів Ради, на виході повинен бути здоровим, інтелектуально розвиненим, компетентним і готовим до праці. Стратегія розвитку освіти покликана проаналізувати успішно діючі моделі інших країн і застосувати їх досвід з урахуванням реалій в нашій республіці, зазначають фахівці.
Приоритетными направлениями
Пріоритетним напрямком є все-таки оновлення та розвиток самого змісту всіх рівнів освіти. Друге – це введення нових економічних механізмів для того, щоб освіта була затребувана і орієнтована на споживача.
Крім цього, Рада сьогодні обговорила концепцію інклюзивної освіти. Вона вже пройшла узгодження з главами держадміністрації, Міністерствами соціального захисту та праці і охорони здоров'я.
Мы Тот нюанс, что это инклюзивное образование может быть распространено для всех, кто нуждается в обучении по индивидуальным образовательным маршрутам.
Ми побачили, що інклюзивна освіта може бути поширена на всіх, хто має потребу в навчанні за індивідуальними освітніми маршрутами. У цю категорію потрапляють не тільки діти з обмеженими можливостями здоров'я, це і ті, хто з тих чи інших причин не може відвідувати загальноосвітню школу, причому не тільки школу.
А в эту категорию попадают не только дети с ограниченными возможностями здоровья. Это и те, кто по тем или иным причинам не может посещать общеобразовательную школу.
Наступним кроком стане розробка конкретних програм з інклюзії для всіх рівнів освіти від дошкільної до вищої. Також члени ради обговорили перспективу включення дошкільної освіти в систему загальної, за прикладом Росії. У цьому випадку головний етап розвитку дітей – дошкільний вік, також буде контролюватися освітніми стандартами.
Будівельникам на об'єктах євразійської інтеграції допомагатиме придністровська молодь. одинадцять студентів Бендерської політехнічної філії Придністровського держуніверситету взяли на практику. Протягом місяця майбутні будівельники і архітектори вивчатимуть сучасні технологічні процеси зведення будівлі. За лінією цієї російської організації ведеться будівництво важливих для нашої республіки соціальних об'єктів. Воно здійснюється за сучасними стандартами та новими технологіями. Молодь, працюючи тут, отримує той досвід, який у нашій республіці, на жаль, отримати ніде. З новими, хорошими практичними знаннями вони стануть більш затребуваними фахівцями, підкреслила викладач Бендерської політехнічної філії Придністровського держуніверситету Олена Костецька. За словами студентів, цей унікальний досвід, який вони отримають за час практики, обов'язково стане їм в нагоді після навчання. Стабілізувати ситуацію в Україні закликають президента військові. Тексти звернення до Верховного головнокомандувача Віктора Януковича розміщено на офіційному сайті Міністерства оборони України. Вояки занепокоєні подіями в державі. Вони вважають неприпустимим силове захоплення адмінбудівель та перешкоджання представникам органів державної влади та місцевого самоврядування виконувати свої обов'язки. Крім того, зауважують, що подальша ескалація протистояння загрожує територіальній цілісності держави. Далі традиційний відеогляд українських новин. Закон про амністію учасників вуличних протестів переданий на підпис президентові. Після цього у мітингувальників є п'ятнадцять днів, щоб звільнити адмінбудівлі в Києві і регіонах, а також розблокувати вулицю Грушевського. Якщо ці умови виконають, усіх затриманих учасників акцій протесту амністують. Якщо ж демонстранти і далі блокуватимуть органи влади, амністії не буде. Стежитиме за виконанням закону Генпрокуратура. Напередодні у відомстві заявили, що для цього створюють спеціальну групу. Усього, за даними ге пе у, під час масових акцій протестів було затримано двісті тридцять чотири людини, із них сто сорок арештовані. Служба безпеки посилила охорону стратегічних об'єктів по всій Україні. В ес бе у заявляють, вже неодноразово невідомі поширювали повідомлення про можливі теракти на атомних та гідроелектростанціях. ес бе у попереджає, що за захоплення, руйнування або пошкодження цих об'єктів можна сісти в тюрму на п'ятнадцять років.
Українських спортсменів провели на Олімпіаду в Сочі чемпіони минулих олімпіад та заслужені тренери. Боротися за нагороди білої олімпіади будуть сорок три атлети у дев'яти видах спорту. Україна розраховує на медалі в біатлоні та фристайлі. Окрім грошових винагород, на переможців та призерів чекатимуть приємні сюрпризи, обіцяють чиновники. Ветерани Олімпійських ігор передали спортсменам по рушнику. Їх пошиють в одне полотно і як талісман візьмуть із собою в Сочі. Нагадаю, до головних зимових стартів планети залишився рівно тиждень. Рятувальники готуються до ще суворіших морозів. Прогнози синоптиків не радують, вони обіцяють подальше зниження температури. По всій країні облаштовують пункти обігріву, їх уже понад чотири тисячі. Цілодобове чергування ведуть рятувальники і медики, аби за потреби людей можна було не лише відігріти та нагодувати, але й медичну допомогу надати. тридцятиградусні морози продовжують випробовувати на міцність Україну. Через них від сьогодні столичні школярі на канікулах, працюють лише дитсадки та професійні заклади освіти. Призупинили навчання всі школи Луганської області. Цієї ночі стовпчики термометрів тут опустилися нижче тридцяти градусів. Дитсадки та ясла у Луганську не закривали, однак прогулянки на вулиці до понеділка взагалі скасували. В Донецькій області запровадили надзвичайну ситуацію. До лікарень за три доби з переохолодженнями та обмороженнями звернулися більше сотні людей. Тільки в Маріуполі госпіталізували сорок дев'ять жителів. Двоє померли. Замети на трасі Донецьк-Маріуполь сягають трьох метрів. Дорогу до людей, які потрапили у сніговий полон, пробивають танками. Через крижані дощі в Криму близько двох сотень населених пунктів без світла. Напередодні не працювали Сімферопольський аеропорт і Керченська паромна переправа. На Львівщині відірвані від світу уже вісімдесят п'ять населених пунктів. У Миколаївській області через снігові замети понад півтисячі вантажних, легкових та маршрутних авто стоять у сніговому полоні. У полоні негоди опинились всі, хто їхав дорогою Миколаїв-Кривий Ріг, розповідають водії. Кажуть, неодноразово звертались по допомогу, але порятунку так і не дочекались. У людей вже закінчується вода та харчі, а на дворі лютує мороз. У нашій республіці завтра морози дещо вщухнуть. Про це дивіться далі, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин вже нового тижня зустрінемось у понеділок, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, першого лютого очікується мінлива хмарність без опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-східний сім-десять метрів за секунду. Температура повітря по республіці вночі тринадцять-шістнадцять градусів морозу, вдень шість-дев'ять нижче нуля. Атмосферний тиск високий.